Всім привіт! У цьому відео ми послухаємо десять найпоширеніших комбінацій акордів. Комбінації, які я просто впевнений, ви зустрінете на практиці неодноразово, розбираючи різні пісні. Поїхали! Як я вже казав, такі комбінації акордів ви будете зустрічати дуже часто в процесі розбору різних пісень. І навіть якщо ви не вмієте ставити баре, то вам доступні ось такі комбінації. А акорд F ви завжди можете спростити або спробувати замінити його на акорд F Major сім. І не забувайте, що використовуючи каподастр, ви можете отримати будь-який акорд, зовсім не використовуючи баре. Наприклад, з каподастром на другому ладу аплікатури акордів E M, C, G, D насправді будуть акордами F D S M, D, A і E. І, до речі, всі комбінації, які ми сьогодні розглянули, гармонійно є одинаковими, просто в різних тональностях. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Якщо це дійсно так, не забувайте поставити лайк, підписуйтесь на канал, якщо раптом не підписані. Успіхів вам і побачимось в наступних відео.